Доброго дня всім! Сьогодні хочу розкрити такий важливий момент, як е, закрити autónomo на території Іспанії. Ми в попередніх відео розказували, як відкрити, зареєструвати компанію, як зареєструвати відповідно приватного підприємця. І сьогодні хочу розкрити важливий етап, тому що якщо ви відповідно виїхали з Іспанії і якимось чином забули, що у вас тут відкритий е, приватний підприємець, і те, що у вас там заблокований рахунок і кошти не знімаються, у вас будуть, можливо, великі штрафи. Тому я хочу дати детальну інструкцію, як правильно все зробити. Або якщо, наприклад, ви відповідно закрили або продали компанію, але ви були зареєстровані як autónomo societario, тобто як адміністратор компанії, тому тут також треба правильно закрити і дати baja як baja de autónomo. Тому які, відповідно, треба зробити кроки, щоб у вас не було ніяких проблем. Перше, особливо визначитись з датою закриття autónomo. Закриття реєструється не заднім числом. Тобто, якщо ви хочете закінчити в кінці місяця, подайте заяву вчасно до кінця місяця. Якщо ви подасте його першого або одного дня нового місяця, у вас буде обов'язок сплатити повний соцвнесок. Друге, подати треба заяву також baja в Hacienda, тобто заяву в податкову, відповідно, це перший обов'язковий крок. Це є форма нуль тридцять шість або нуль тридцять сім, відповідно, ви можете його подати онлайн через Agencia Tributaria за допомогою електронного ключа, або, відповідно, взяти запис і подати, відповідно, presencial. Мотив ви маєте вказати causa de baja і, відповідно, розписати причина припинення цієї діяльності на території Іспанії. Відповідно, також не забудьте, що дата припинення має збігатися з датою завершення активності. І другий крок – це подача baja в Seguridad Social. Це другий крок, відповідно, ви повідомляєте про припинення внесення соцвнесків в фонд соціального страхування. Це робиться, відповідно, також через сайт, за допомогою електронного ключа на сайті Seguridad Social, або через gestora, бухгалтера тощо. Форма, відповідно, називається Baja en RETA Régimen Especial de Trabajadores Autónomos. Якщо не подати цю відповідну модель, у вас буде далі система продовжувати нараховувати внески, навіть якщо ви закрили вашу діяльність в податковій. І, відповідно, четвертий і дуже-дуже важливий пункт – це заключна звітність. Ви маєте подати декларації за останній квартал. Відповідно, які це декларації? Це модель триста три, це ІВА, ен де ес, пе де ве в Іспанії.
Модель сто тридцять або сто тридцять один – це І П Р Ф, це податок на доходи фізичних осіб. Модель триста дев'яносто – це річний звіт по П Д В або Ен Де Ес ІВА в Іспанії. Також, якщо в деяких випадках потрібно, то і модель триста сорок сім. Якщо ви припинили діяльність посередині кварталу, все одно ви мусите подати і о, за повний квартал. Тобто все рівно у вас є обов'язок подати цю квартальну декларацію. Шосте і дуже, тобто п'яте, дуже важливо, це перевірка заборгованості. Завжди зайдіть на сайт податкової і, пере-, і сайт е, органу соціального страхування і перевірте, що у вас немає заборгованості. І е, якщо вона є, то обов'язково сплатіть її, щоб відповідні органи не нарахували вам пеню. Шосте. Зберігайте документи. За законом, е, якщо ви припинили діяльність, неважливо, це autónomo чи компанія, ви маєте зберігати документацію протягом чотирьох років з моменту припинення діяльності. Які, відповідно, документи? Це рахунки, фактури, які у вас були, декларації, банківські виписки і також контракти, які зазвичай на практиці ми бачимо помилки з цим. Те, що подали відповідно заяву baja в податкову, а забули подати в орган соціального страхування. Відповідно, нараховують далі внески за користування, тобто соціальні внески продовжують нарахувати. Не подали заключну декларацію, тобто приходить штраф через кілька місяців. Вказали неправильну дату припинення, тобто юридично воно залишається активним. Не закрили, відповідно, банківський рахунок в autónomo і, відповідно, банк вас продовжує списувати комісії. Тому, якщо хочете, щоб усе оформили за вас, пишіть нам в Директ або в коментарях, і ми, відповідно, перевіримо, чи не закрили, чи все закрилось, чи не залишилось у вас відкритих зобов'язань, і подамо, відповідно, всі заяви і дамо довідку про baja. Дякую.